Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні знімаю відео таке, трошки буду гуляти по саду і говорити. У нас вітри, кожен день страшні вітри дують. Сьогодні зранку накрапав дощик. Погода така мінлива, скажу. Трошечки щось обрізаю, виносимо. Он досі ще не можемо прибрати оці залишки пампаски, тому що кожен день таке дує, таке дує, що це треба тільки збирати, все не знаю. Так поки валяється. Друзі, хочу сказати таке. Коли пишете, от я відкриваю Viber, і в мене таке повідомлення. Ви коли плануєте відправку мені? Друзі, кожен день мені пише 20 людей, це мінімум 20 людей у мене в день переписка. Ви думаєте, я пам'ятаю, хто що мені що там писав, хто мені що казав. Це мені треба. Я дивлюся, читаю переписку, шукаю номер вашого замовлення, дивлюся, що в вашому замовленні, і потім вам відповідаю. Такі дурні питання, ну просто дурні. По-перше, погода. От виходиш зранку, ще щось трошки поробиш, потім йдеш в хату, таке дує. Роблю, роблю, зав'язуюся, замотуюся, йду, працюю, тому що час йде, треба робити. Всі ці дні ще у нас були нічні заморозки. Десь, у нас, по-моєму, здається, сьогодні перша ніч без заморозка. Хоча все квітує, все квітує. Вон, дивіться, туди далі абрикоса. Стара сапруха, ну чуєте, яке воно дує. Тому що зараз у всіх такі вітри скажені. Стараюся, стараюся. Вже вислала всім, у кого були одні злаки. Відправила посилки. Так, тепер що хочу сказати за злаки. Ну, страшне дує. Поділки зараз маленькі. Це такі поділки, які будуть у вас на осінь, такі, які я б вислала вам до осени. Я не можу вам вислати зараз пів куща весною, тому що воно повинно ще нарости. Так, що хочу сказати за меморі. Зараз покажу. Ми вже викопали ті всі ряди меморі, які були молоді. Зараз копаємо такий участочок, де він ріс у нас тут 3 роки. Ось це тут ось. Чоловік почав копати, бачите, ось почав копати, і далі це все йде в меморі. Зліва тут гігантський, а це справа ось меморі, такі тоненькі гілочки. Зараз буду висилати маленькі поділки, тому що він росте давно вкупі. Він настільки вже заплетений один на один. Хочу показати, ось ми викопали, зараз буду їх ділити, до речі, готувати.
Вони настільки тісно сплетені, ось бачите, ось 1, 2, 3, 4, ось, бачите, ось така гілочка одна. Зараз її підірву. Дивіться, скільки тут ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це тільки ті, що видно. А ще тут десь у болотці одне, ще десь маленьке. Ось. Вам з такого з малесенького кущика буде зразу 8 гілок. Розумієте? 8. Це ті, що я бачу явно. Десь ось ще на цій великій, ось тут ще бруньки підуть. Тут буде у вас на осінь повноцінний кущ. Я тут не можу ділити великі ділянки, тому що я ж кажу, вони отака малесенька. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ще ось одну б не побачила. 9. У вас це буде повноцінний кущ. Не лякайтеся, що будуть такі маленькі поділки. Я не можу вам розділити оце такий кущ на величезні поділки, тому що я його просто продам за 2 рази. Хоча у вас буде вже ось маленької поділки, то великий кущ. Я ж кажу, ці кущі росли вже 3 роки на одному місці. Вони настільки вже маленькі, бо забили один один. От дивіться, тут теж отаке саме. Ось одна гілочка, а тут просто теж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, теж 9. Ось, отака маленька поділка, тут буде цілий кущ у вас на осінь. Так що не лякайтеся зразу, ділю. Пенісетуми теж ділю. Пенісетуми вже почали у нас потрошки відбивати. Я викопала, ось діла десь трошечки вже йде ось зелень. Це тому, що у нас на півдні ще, бачите. Кого ще, хто восени саджав злаки, не переживайте. Тому що вони у нас тільки прокидаються. А там, хто північніше, вони будуть набагато пізніше прокидатися, так що не бійтеся, не лякайтеся, бо мені вже писали, питали, тому відповідаю. Господи, вітер просто холоднючий. Хо-хо-хо. Не вдяглася зразу. Так, я ж кажу, посилки буду відправляти зараз, будемо відправляти, хочу відправити махрові чемерники. Більше замовлення на них не приймаю, бо багато не буде у мене їх. Постараюся хоч виділити всім, хто замовив вже, тому що їх так багато нема. Ну, буду вже викопувати, щось ділити. На цей рік постараюсь відправити всім замовникам. На слідчий рік не знаю. На слідчий рік, може, другі вже кущі понаростають. Відправлю спочатку махрові, Потім викопаємо пампаску і будуть прості чимерники, пампаска йти. Ну і всі, хто замовляв там не тільки чимерники, а, наприклад, там ще якісь злаки. Не відправляю ще поки рослини, там у кого які кущі. Ще не всі кущі проснулися в горщиках, я ще не все бачу 100% дещо точно росте. Наприклад, отакі ось, ой, кущі, от бачите, ось, ну це я знаю, який він тут ріс. А от такі ось бруньки зелені, тут зелені і там зелені, але один жовтий, один зелений з жовтим, другий зелений з білим. Тому зараз я поки не бачу деякий кущ. Ще перовська вся, що була в горщиках відсаджена, на жаль, пропала. Червона шавлія померзла, навіть не знаю, чи залишився кущ, з якого я робила поділки, зараз покажу. Він просто сухий стоїть. Я боюся, що маточний кущ цей мій теж міг пропасти. Ну, бачите, була жара, жара у нас було літо. Ну і вже аж сюди понадувало воду. Кажу, таке страшне дує взагалі. Шавлія, ну якщо червона загинула, то вже загинула. Вже так і буде. Я дивилася, вже були такі зелені листочки на неї і все. А тепер вона повністю суха, повністю. Можливо, щось з кореня відіб'є, не знаю. Ну, ось гіляки ламаю, вони от повністю сухі, а повинні бути зелені. Викопала, тут у мене були сіянці з неї, теж викопала. Я не знаю, чи будуть вони живі. Якби знати, то занесла би в хату, ну ще такого не було у нас. Все воно сухе, сухе, сухе. Повністю сухе. Кокосик, ти що тут робиш? Кокосик, кокосик, прийшов ладиться. Так. Навіть ось молочай, з котрий він був, бачите, він у нас завжди зимував. Завжди зимував. Це перша зима, яку він у нас не переніс. Я його обріжу. Ну, обріжу. Ось бачите, тут просто ось він пропав. Оця сторона ось просто он, все сухе, он, все повисохало. Кокосик, іди звідси. Ну так, от бачите, ці, як кажуть, возвратні заморозки наробили багато шкоди. Ну, що зробиш? Це ще такі маленькі неприємності. І, дивіться, кусається. Ти що робиш? Ах, ти гавнюк малий.
Так, друзі, шавлія червона. Так от, не знаю, чи виживе вона. Можливо, десь щось і відіб'є, будемо надіятись. Я ж кажу, було тепло. Бачите, вже дерева цвітуть у нас, потім пішли морози і все. І морози пішли на голу землю, і мороз у нас був такий десь градусів 6-8. О, ти що зробив, е? Красапета збив мені гноміка. Правда, ну, кума подарувала мені гноміка, то держимо його. Може, з рік постоїть та й приберемо, коли вигорить. Тут ще ось хванариком стоїть. І звідси. Так, шавлія червона, гаура. На жаль, гаура теж вся, що була в горщиках, вся пропала, друзі. Ну, що зробиш, така зима була. Не знаю, чи взагалі вона жива б лишилася там, де вона була. Ну, у мене ще чоловік он пообрізав все. Він у мене, як у мене Оля каже, господи, як так вона каже, ну, такий, який вміє, спеціаліст. Обрізав мені аж до кореня все, що воно там точно нічого живого не буде. Ось гаура, бачите, о, теж сухе все. Це не того, що обрізали, а було тепло, вона вже почала відростати суха, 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 не знаю, чи взагалі лишиться вона жива. Ну, це ця пістряволисна, рожева, гарна. Не знаю, можливо, десь ще сіянець йде. Будемо надіятися, що вона ще десь оживе. Зараз глянемо ще гауру просто білу. Ну, та сама така живуча. Зараз самі цікаво, треба подивитися. Бачите, поливається все сухо, вітер, сонце висушує страшне. Бачите, неділя, ми на городі. Чоловік щось там бігає, робить. Зараз подивимося саму просту гауру. Ось тут вона в мене росте, тут цілий ряд у мене її. Ця сама така морозостійка, але вона мені теж не подобається. Ні, суха, суха, повністю суха вона. Бачите, і в листі. Ой-ой-ой, бачу, вон зелененьке. Живеньке, живеньке. Ось бачите, ось воно в тіні. Живенька, живенька. Ну, це саме звичайна біла. Так що біла десь оживе точно, а рожева пістряволисна, я не знаю, чи лишиться вона взагалі жива.
Бачите, ну, якби я знала, що буде таке, то я б занесла в хату хоч би по ящику цих всіх рослин, але ніхто такого не очікував. У нас такого ще не було. Скільки років наросте вже гаура і молочай. Молочай у мене вже росте десь біля 10 років, а таке це ось вперше. Ну, скажу, що молочай лишився живий, ті, хто замовляв, рослинки будуть. Я його, слава Богу, не пересадила в горщики, лишився в землі і лишився живий. Бігай хвостиком. Зараз трошки покажу ще. Гіацинточки зацвіли. Різнокольорові. Я тут все сапку прибираю. Вчора там сапала. Все треба робити рівчаки, все треба саджати і поливати, тому що вітер просто скажений дує. Дивіться, як гарні, гарні. Це все мої я викопала з саду, з того і переносила сюди. Бачите, які різні, різні. Садила це одна цибулина, от бачите, скільки є одної цибулини. Вже треба буде викопувати і ділити. Ось з одної цибулинки багато. Це різні. Краса така різнокольорова. Бачите, всі вони різні, різні, різні. Он зараз чоловік пішов підключати воду, дав мені ось шланг. Держу ось до. Зараз будемо тут поливати, тому що я ж кажу, земля просто сухуща. Там, де он щоб просаджувала, пересаджувала, все поливаю, тому що це просто суха земля. Це наші вітер такий у нас, який він у нас? Південно-східний. Більш східний, ніж південний. Дуже холодно, скажу. Зараз поки тут підемо, сходимо, глянемо на персик схожий. Ой, як холодно. Вчора вже ввечері тут сапала. Ах, Господи, дай Боже пам'яті, як воно зветься. Мигдаль. О. Ось такі була це недавно племінниці, в ній геть другий. Цвіте такі міленькі квіточки зовсім, а це гляньте, які крупні квіти і більш такі рожеві.
Краса. Вон свині вже мене побачили, хочуть бур'яну. Фу, зараз піду вдягатися і треба стругати. Он, вожу далі землю. Граблі лежать тут, вожу, з тачкою вирівнюю. Треба буде позагрібати, вирівнювати, робити рівчаки, бо треба пересаджувати злаки. Все, друзі, йду до хати вдягатися, йду працювати далі, тому що страшне холодно. Вітер просто холоднючий. До тюльпанчиків підійду. Гарнюні такі. Ось такий жах. Дивіться, які вони, бачите, з білим краєм є. І є просто червоні ось ранні. Тут два сорти такі. А цей крайній ось взагалі гляньте, які. Форзиця квітує на всю, бачите? Ох, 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 ох. Так, все. Можливо, завтра зранку буде тихо, пройдуся по нарцисам, по квіточкам, що там квітує, позацвітало нове. Треба йти в хату вдягатися, бо дуже холодно. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.